Привіт! Ви слухаєте або дивитесь «Хроніки відкритих даних». Мене звати Денис.
А я Марина. Це подкаст, у якому ми говоримо про відкриті дані без зайвих ускладнень. Ми будемо зустрічатися з людьми, які щоденно роблять цю сферу кращою, і ділитися їхніми історіями, успіхами та викликами.
Ми покажемо, що відкриті дані – це не просто цифри, це потужний інструмент для реальних змін, про які, можливо, ви навіть і не здогадувались. Ми згадаємо, як все починалося в Україні та з'ясуємо, куди рухатись далі. Поговоримо про ключові виклики та основні досягнення останніх 10 років.
Наш подкаст – це 12 відвертих розмов із людьми, які вже довго працюють у цій темі – державними службовцями, громадськими активістами, IT-фахівцями, журналістами та стартапами.
Це нагода для досвідчених спеціалістів осмислити пройдений шлях, а для новачків легко увійти в тему через живі історії та особистий досвід. Ми обговоримо, з якими проблемами стикаються люди, адже світ постійно змінюється.
Ми з'ясуємо, як виглядає сфера відкритих даних зсередини і, можливо, відкриємо для себе неочікувані факти. Підписуйтесь, не шкодуйте лайків та коментарів і давайте разом зануримося у світ відкритих даних.